Україна – це земля, де історія залишила безліч свідчень величі та драматичних перипетій, зафіксованих у стінах розкішних палаців та маєтків. Ці споруди захоплюють не лише своєю красою, а й унікальними історіями людей, які колись населяли їхні стіни, формуючи долі міст і цілих регіонів. Першу частину відео про палаци України можна подивитися у нас на каналі. Посилання є в описі під цим відео. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Серед зелених пагорбів Івано-Франківщини здіймається палац Реїв у Приозерному. Велична барокова споруда, що колись належала знатному польському роду. Ця барокова резиденція була зведена у середині XVIII століття для польського роду Реїв, котрі володіли тутешніми землями і прагнули підкреслити свій статус величною садибою. Симетричні фасади, витончені форми і широкі вікна надавали будівлі особливого шарму. А навколо простягався регулярний парк з алеями, що гармонійно доповнював архітектурний ансамбль. Палац став одним із осередків шляхетського життя краю, та бурхлива історія Галичини залишила на ньому свої сліди. Війни й занепад початку ХХ століття зруйнували резиденцію, і вона так і не була відновлена. Сьогодні збереглися лише її мальовничі рештки – фрагменти стін, арок і фасадів, які нагадують про колишню велич та приваблюють мандрівників своєю атмосферою. Навіть у руїнах палац Реїв не втратив своєї магії. Він став символом зниклої аристократичної доби, що оживає у шурхоті вітру й уяві тих, хто завітає сюди. Маріїнський палац у Києві – один із найвідоміших архітектурних символів столиці. Його історія почалася у 1744 році, коли до Києва приїхала імператриця Єлизавета Петрівна і наказала збудувати для себе розкішну резиденцію. Автором проекту став італійський архітектор Бартоломео Растреллі, який створив шедевр у стилі бароко з пишними фасадами, розкішними інтер'єрами та парадними залами. Хоч сама Єлизавета так і не побачила завершений палац, він став символом імператорської присутності в Києві. У 19 столітті палац кілька разів горів і відбудовувався, а свою сучасну назву отримав на честь імператриці Марії Олександрівни, дружини Олександра II. Будівля неодноразово виконувала різні функції, була імператорською резиденцією, місцем для урочистих прийомів і навіть шпиталем. У ХХ столітті Маріїнський палац занепав, але згодом його відреставрували. Маріїнський палац вражає не лише архітектурою, а й тим, що він є унікальним поєднанням київської історії та європейського бароко.
Серед широких полів і дубових гаїв Житомирщини височіє палац Ганських у Верхівні, місце, що зберігає історію одного з найзагадковіших кохань у світовій літературі. Цей палац, збудований у XVIII столітті, належав родині Ганських, представникам польської аристократії. Але найбільше він відомий завдяки Еві Ганській, яка стала дружиною знаменитого французького письменника Оноре де Бальзака. Архітектура будівлі виконана у стилі класицизму. Строгі лінії, симетричний фасад, у палаці зберігалися антикварні меблі, рідкісні книги, дорогі гобелени, а в кабінеті господарів можна було знайти рукописи Бальзака. Саме тут письменник працював над своїми творами та насолоджувався красою українських краєвидів. Сьогодні палац Ганських є частиною музейного комплексу, який зберігає пам'ять про видатного письменника та його українське кохання. На сході України серед промислових ландшафтів бере свій початок історія Донецька, що колись носив назву Юзівка. Її засновником став британський підприємець і промисловець Джон Джеймс Юз, який у 1869 році привіз сюди обладнання для металургійного заводу та десятки інженерів із Великої Британії. Разом із заводом він звів і власну оселю – будинок Юза, що став символом англійського коріння міста. Будівля мала вигляд добротного двоповерхового особняка у стилістиці пізньої вікторіанської Англії. Її фасади вирізнялися стриманістю, а не готичною пишнотою, широкі вікна, симетричні форми, цегляні стіни. Усередині облаштували кабінети, вітальні й невелику бібліотеку з технічними довідниками та книгами, які привезли з Британії. Тут збиралися партнери Юза, обговорювалися справи заводу і майбутнє нової колонії, що швидко розросталася навколо металургійних цехів. Після революції будинок, як і підприємства Юзів, був націоналізований. Згодом він утратив своє первісне призначення, а його образ перетворився радше на легенду. Сьогодні згадки про будинок Юза зберігаються у документах та спогадах, а сам він залишається символом початку історії Донецька, часу, коли британський інженер заклав тут фундамент великого індустріального міста. На межі Чернігівщини та Полтавщини серед безмежних полів та густих лісів розташований палац Закревських, одна з найромантичніших аристократичних резиденцій України. Будівництво цього палацу було розпочато всередині 19 століття графом Платоном Закревським, який прагнув створити для своєї дружини архітектурний шедевр.
У цьому маєтку довгий час гостював Тарас Шевченко, який був близьким другом родини Закревських. Тут він створив кілька своїх відомих портретів, а також писав вірші, надихаючись атмосферою аристократичного життя. Оточує парк із старовинними дубами, які, за легендою, були посаджені ще за часів козацької доби. Згодом маєток занепав, але його готична загадковість та історичні легенди досі приваблюють дослідників та туристів. У селі Антопіль на Рівненщині розташований палац князів Четвертинських, представників одного з найдавніших аристократичних родів Волині. Його було зведено у XVIII столітті, а у XIX-му перебудовано у стилі класицизму. Будівля мала двоповерховий корпус із симетричним фасадом і бічними флігелями, що формували просторий двір. Навколо розкинувся парк, закладений у регулярному стилі з алеями та декоративними насадженнями. Палац виконував роль родової резиденції, де зберігалися архіви, бібліотека та предмети родинної колекції. У парадних залах відбувалися урочисті прийоми й сімейні події. Архітектурна стриманість і симетрія фасадів відображали смаки того часу та відповідали загальноєвропейським тенденціям. Після революції 1917 року маєток був націоналізований, а його інтер'єри втратили первісне оздоблення. У радянський час у палаці містилися навчальні заклади, що зберегло саму будівлю, хоча й із втратами автентичних деталей. Сьогодні палац Четвертинських зберігся частково, але лишається важливим свідком історії волинської шляхти. Це пам'ятка, що нагадує про славетний рід і добу, коли Волинь була осередком аристократичної культури. У мальовничому селі Дениші, неподалік Житомира, стоять руїни колишнього палацу Терещенків, родини відомих українських меценатів і цукрозаводчиків. Маєток збудували наприкінці 19 століття для Миколи Артемійовича Терещенка. Архітектура палацу поєднувала риси неоренесансу та модерну, двоповерхова споруда з вежами, широкими терасами і великими вікнами, з яких відкривався краєвид на річку Тетерів. Палац був не лише розкішною резиденцією, а й осередком культурного життя. Тут бували відомі діячі того часу, а господарі займалися благодійністю та розвитком місцевих земель. Під час Другої світової війни будівлю сильно пошкодили і відновити її вже не вдалося. Сьогодні збереглися мальовничі руїни з високими стінами, арочними вікнами та залишками башти, що нагадують про колишню велич.
Попри занепад, палац став популярним туристичним місцем. Сюди приїжджають фотографи, мандрівники та альпіністи, адже навколо розташовані скелясті урвища і сучасний скеледром. Руїни Терещенків – це символ минулої слави та водночас нагадування про потребу збереження української архітектурної спадщини. У самому серці Чернівців, серед старовинних вулиць і зелених алей, височіє резиденція митрополитів Буковини і Далмації, величний архітектурний ансамбль, що сьогодні визнаний пам'яткою ЮНЕСКО і є одним із найгарніших університетських комплексів Європи. Споруджена у кінці 19 століття за проектом чеського архітектора Йозефа Главки, резиденція стала символом багатонаціональної Буковини, яка поєднала українську, австрійську, румунську та німецьку культуру. Будівля виконана у неомавританському стилі, що додає їй вигляду східного палацу. У головному корпусі колись розташовувалися покої митрополита, його бібліотека, бальні та аудієнційні зали. Особливою окрасою комплексу є величезний внутрішній двір із садом, засадженим рідкісними деревами та квітковими композиціями. Сьогодні тут розташований Чернівецький національний університет, і хоча функціональне призначення змінилося, дух епохи та велич архітектури залишаються недоторканими. У містечку Микулинці на Тернопільщині зберігся палац Реїв, одна з найпрестижніших резиденцій XVIII століття. Він збудований у стилі пізнього бароко та з елементами класицизму. Фасад палацу вирізняється гармонією форм і вишуканими фронтонами, а колись його інтер'єри прикрашали мармурові каміни, ліпнина та колекції мистецтва з Італії і Франції. Навколо розкинувся регулярний парк із алеями та декоративними насадженнями. Згодом маєток перебудовували конопки, попри втрати, стіни та елегантний силует збереглися, нагадуючи про добу, коли Поділля було землею розкішних магнатських резиденцій. Серед виноградників Херсонщини на високому березі Дніпра розкинувся палац князя Трубецького у селі Веселому, один із найвишуканіших маєтків аристократії півдня України. Його історія розпочалася наприкінці 19 століття, коли князь Петро Трубецький, нащадок старовинного дворянського роду, вирішив збудувати тут не лише розкішну резиденцію, а й створити елітне виноробне господарство. Палац вирізняється витонченістю французького неоренесансу, що надає йому аристократичної елегантності. Його фасад прикрашений арками, вежами, балюстрадами, що додають йому вигляду середньовічного замку. Великі панорамні вікна відкривали неперевершений краєвид на розлогі виноградники, які простягалися аж до самого горизонту. Сьогодні палац Трубецького частково зберігся, а виноробня продовжує своє існування, зберігаючи традиції виробництва вин, що колись здобули визнання в Парижі та Лондоні.
На березі Західного Бугу серед мальовничих краєвидів Червонограда здіймається палац Потоцьких, одна з найелегантніших резиденцій магнатських родів Галичини XVIII століття. Його зведення розпочалося у 1730-х роках на місці давнього замку, а ініціатором став князь Северин Потоцький, який прагнув перетворити місто на розкішну резиденцію свого роду. Архітектура палацу виконана у стилі зрілого бароко з елементами класицизму. Симетричні фасади, потужні ризаліти, фронтони та парадний в'їзд із брамою надавали йому вигляду справжнього європейського двору. Навколо палацу заклали регулярний парк із алеями та скульптурами, що плавно спускався до річки, створюючи романтичний краєвид. Усередині будівлі містилися розкішні інтер'єри. Тут відбувалися бали, прийоми та дипломатичні зустрічі, що підкреслювали політичну вагу магнатів. У 19 столітті палац зазнав перебудов, а після Першої світової війни поступово занепав. Проте навіть у руїнах він вражає своєю монументальністю та величчю, нагадуючи про часи, коли Червоноград був осередком аристократичної культури. Сьогодні палац Потоцьких у Червонограді потребує реставрації, але залишається важливою архітектурною пам'яткою, що зберігає дух барокової Галичини. Колись у самому центрі сучасного Дніпра височив палац Потьомкіна, розкішна резиденція, яка вражала своєю імперською могутністю та була символом слави одного з найвпливовіших політиків XVIII століття – Григорія Потьомкіна. Цей палац був збудований у 1780 році за наказом самої Катерини II, яка дарувала Потьомкіну титул генерал-губернатора Новоросії. Його місце розташування було обрано не випадково на високому березі Дніпра, звідки відкривався величний краєвид на новозбудоване місто Катеринослав. Архітектура будівлі поєднувала риси російського класицизму та бароко. Величний фасад, увінчаний масивним фронтоном, широкі аркади, витончені пілястри та високі панорамні вікна створювали образ справжньої імперської резиденції. Інтер'єри палацу були не менш вражаючими. Величезні парадні зали, розписані фресками європейських майстрів, позолочені карнизи, дорогі меблі з червоного дерева та дзеркальної галереї, що відбивали світло кришталевих люстр. У залах проходили урочисті прийоми, бали, дипломатичні зустрічі. Тут формувалися рішення, що визначали долю всього півдня України.
На тихій околиці Львова серед зелених лук та старих садів височіє палац архієпископів у Оброшині, одна з найвишуканіших барокових резиденцій Галичини. Збудований у середині XVIII століття для львівських греко-католицьких архієпископів, він став не лише заміською резиденцією, а й символом духовної та культурної величі того часу. Автором проекту вважають відомого архітектора Бернарда Меретина, творця собору Святого Юра у Львові. Фасад палацу вирізняється гармонією барокових форм, симетричні крила, високі вікна, декоровані пілястрами, та дах із характерними мансардами. Усередині колись були парадні зали для прийомів, оздоблені ліпниною й настінними розписами, а також приватні покої архієпископів. Навколо розкинувся регулярний парк із алеями та фруктовим садом, що створював атмосферу справжньої резиденції європейського зразка. У різні часи палац переживав занепад і відновлення, однак зберіг свій історичний шарм. Сьогодні він є пам'яткою архітектури національного значення та приваблює поціновувачів старовини, що прагнуть відкрити для себе маловідомі перлини Львівщини. У серці Івано-Франківська й досі стоїть палац Потоцьких, колишня велична резиденція магнатського роду, що започаткував історію міста. Закладений у другій половині XVII століття Андрієм Потоцьким, він поєднував у собі риси фортифікаційної споруди й розкішного житлового комплексу. Первісний ансамбль мав барокові акценти, просторі зали та урочисту архітектуру, яка підкреслювала вплив і багатство його власників. У цих стінах приймали іноземних послів, відбувалися бали й дипломатичні зустрічі, що формували політичне й культурне життя регіону. Згодом палац неодноразово перебудовували, змінювалася його зовнішність і функції. Він служив військовим шпиталем, лікарнею, адміністративним центром. Час і війни позбавили його колишньої пишності, однак збережений центральний корпус і флігелі і сьогодні зберігають подих давньої історії. Нині палац Потоцьких не зруйнована руїна, а радше забута перлина, яка потребує реставрації та відродження. Його стіни, хоч і позбавлені колишнього блиску, все ще нагадують про ту епоху, коли Станіславів був однією з найяскравіших резиденцій магнатської Галичини. На мальовничих просторах Житомирщини серед вікових дерев стоїть палац Терещенків у Червоному, символ розкоші, витонченого смаку та благодійництва легендарної родини цукрових магнатів.
Цей величний комплекс був зведений у 19 столітті для відомої родини Терещенків, яка не лише володіла величезними маєтками, а й зробила великий внесок у розвиток науки, культури та освіти в Україні. Палац виконаний у неоготичному стилі, що було досить рідкісним для того часу в Україні. Високі башти з зубчастими завершеннями, витончені вітражі, масивні двері з різьбленням – усе це надавало маєтку вигляду справжнього британського замку. Усередині палац був розкішно оздоблений, просторі зали з картинами європейських майстрів, каміни з білого мармуру, оксамитові штори, масивні люстри, що віддзеркалювали світло в кришталевих дзеркалах. Поруч розташовувався величезний парк, що нагадував класичні англійські ландшафти. Сьогодні палац потребує реставрації, але його готичний силует і досі вражає кожного, хто потрапляє на його територію. Палац Браницьких у Білій Церкві – головна окраса знаменитого дендропарку Олександрія. Його спорудили у кінці XVIII століття для графині Олександри Браницької, яка перетворила Білу Церкву на центр культурного життя Київщини. Архітектура палацу виконана у стилі класицизму. Фасад прикрашали масивні колони, симетричні крила та парадний в'їзд, що вів до розлогого двору. Усередині містилися урочисті зали для прийомів і концертів, приватні покої з елегантними меблями та бібліотека. Саме тут відбувалися світські вечори, де збиралася еліта краю. Але найбільшим скарбом палацу став парк Олександрія – унікальний ансамбль із павільйонами, альтанками, фонтанами, ставками та мальовничими алеями. Його створювали найкращі європейські архітектори та садівники, а задум графині полягав у тому, щоб парк став місцем натхнення і відпочинку. На жаль, сам палац не повністю зберігся. У ХХ столітті він зазнав руйнувань, і сьогодні від нього залишилася лише частина комплексу. Проте навіть у такому вигляді він залишається символом Олександрії та нагадує про величний розквіт Білої Церкви у добу Браницьких. У селі Чернятин Жмеринського району на Вінниччині стоїть палац Вітославських Львових, одна з найцікавіших пам'яток садибної архітектури Поділля. Його збудували на початку 19 століття для польського шляхтича Станіслава Вітославського. Автором проекту вважають італійського архітектора Франческо Бофо, відомого своїми роботами в Одесі.
Будівля виконана у стилі класицизму з елементами ампіру. Двоповерховий корпус із виразним центральним портиком, прикрашеним колонами Коринфського ордера. Фасад вирізняється строгими пропорціями, а високі вікна додають легкості монументальній споруді. Усередині палац мав парадні зали, бібліотеку та картинну галерею. У другій половині 19 століття садиба перейшла до роду Львових, які продовжили її розбудову і підтримували добрий стан комплексу. Маєток залишався важливим культурним осередком, де відбувалися світські зустрічі та прийоми. Після революції палац було націоналізовано. Протягом радянського періоду в ньому діяв аграрний технікум, завдяки чому споруда не була зруйнована. Сьогодні палац Вітославських Львових зберіг свій класичний вигляд і функціонує як навчальний заклад. Він і досі вражає гармонією форм та є одним із найяскравіших прикладів аристократичних садиб Поділля. Біля підніжжя могутнього масиву Айпетрі на березі Чорного моря стоїть Воронцовський палац, один із найвідоміших архітектурних шедеврів Криму, що поєднав у собі неоготику, східні мотиви та романтизм. Будівництво цього величного комплексу розпочалося у 1828 році за наказом генерал-губернатора Новоросії Михайла Воронцова, який прагнув створити ідеальну літню резиденцію на узбережжі Чорного моря. Палац проєктував британський архітектор Едвард Блор, який використав для будівництва локальний діабаз, завдяки чому стіни мають унікальний темно-сірий відтінок. Його фасад унікальний тим, що з одного боку нагадує середньовічний англійський замок, а з іншого – східний палац із мінаретами. Величезні кам'яні сходи ведуть до головного входу. Внутрішні зали палацу прикрашені різьбленими меблями, картинами європейських художників, гобеленами та люстрами з муранського скла. Навколо розкинувся англійський парк, закладений садівником Карлом Кебахом, у якому можна знайти гроти, каскадні фонтани, тераси з екзотичними рослинами та мости через струмки. Сьогодні Воронцовський палац є частиною музейного комплексу та залишається однією з головних туристичних перлин Криму. Серед кипарисових гаїв на пагорбах Лівадії підноситься Лівадійський палац, символ імператорської розкоші та один із найважливіших історичних об'єктів Криму. Палац був зведений у 1911 році за наказом Миколи II, останнього російського імператора, як його літня резиденція. Архітектор Микола Краснов спроєктував будівлю у неоренесансному стилі, використовуючи білий кримський мармур, завдяки чому палац сяяв у променях сонця. Його фасад прикрашений аркадами, колонами та витонченими балюстрадами, а у внутрішніх залах розміщувалися венеційські дзеркала, гобелени та витончені меблі з червоного дерева.
Саме тут у 1945 році відбулася Ялтинська конференція, на якій лідери союзників Черчилль, Рузвельт і Сталін вирішували післявоєнний устрій світу. Сьогодні Лівадійський палац є музеєм, що зберігає пам'ять про дві епохи – царську велич і глобальні зміни ХХ століття. Українські палаци – це не просто пам'ятки архітектури, це живі свідки епох, що промовляють до нас крізь століття. Їхні стіни бачили велич імперій і занепад шляхетних родів, творчість великих поетів та драматичні політичні події. На жаль, багато з цих шедеврів сьогодні перебувають у напівзруйнованому стані та потребують уваги і реставрації. Відновлення та збереження цих палаців – це шанс не тільки повернути красу і велич минулого, а й відкрити для майбутніх поколінь безцінні уроки історії, культури та людської долі, що приховані в стінах цих неймовірних будівель. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.